Христос Воскрес! Дорогі телеглядачі! У сьогоднішній день на богослужінні ми почуємо євангельський уривок від апостола Іоанна. Трудіться не заради їжі земної, яка псується, а заради їжі, яка ніколи не псується, і приносить вам життя вічне. Бо ж для кожної людини на першому місці має бути духовна їжа, а головне – жива, сильна віра.
Нині Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучениці Пелагії, Діви Тарсійської. Народилася свята Пелагія у третьому столітті у місті Тарсі у Малій Азії і вирізнялася незвичайною красою. Так як батьки дівчини були знатними язичниками, вона отримала блискучу освіту. А тому імператор Діоклетіан хотів одружити на Пелагії свого усиновленого спадкоємця, але вона відмовила царському родичу, присвятивши своє життя Ісусу Христу. Після довгих вмовлянь наречений зрозумів, що Пелагія не відмовиться від християнської віри і що її будуть катувати, як і інших християн. Від великого горя покінчив він з собою. Це озлобило матір язичницю, і вона відвела Пелагію до Діоклетіана на суд. Побачивши дівчину, цар був зачарований її красою і сам побажав на ній одружитися. «У мене наречений Христос, за якого я готова померти», відповіла Пелагія. Тоді правитель наказав віддати святу діву на муки. Проте мучениця не дозволила катам доторкнутися до свого тіла і сама, поклавши на себе хресне знамення, з молитвою увійшла в розжареного мідного бика, в якому тіло її розплавилось, як миро, наповнивши все місто пахощами. Так віддала свята діва Пелагія Богу душу у двісті вісімдесят сьомому році. А за царювання імператора Костянтина, коли припинилися гоніння на християн, на місці поховання святої Пелагії була побудована церква.
Цього дня із Днем Ангела сердечно вітаємо братів та сестер, які мають імена Іван, Миколай та Кирило. Много вам літ. Возлюблені, кожен християнин, котрий бажає достойно провести цей день, нехай пам'ятає слова преподобного Варсонофія Оптинського. Для Бога приємніший грішник смиренний, аніж праведник гордий. Тож нехай милість Божа перебуває завжди з вами.